Добрий день усім підписчикам. Сьогодні у нас буде такий сюжет про інкубацію перепелиних яєць під квочкою або індичкою. От як отримати таку красиву пташку. От. Це молоде курча, кому неділя. От. І зараз скоренько я вам покажу, як одного разу я придумав без інкубатора під квочкою отримувати отаких чудових пташок, наших перепелят. О, дуже пробував пару раз підкидати яєчка під квочки. І підкинувши всі яєчка перепелині, квочка дуже велику кількість їх мне. Вона встає пити воду там, студи яйця. І вона їх мне, коли повертається лапами, лапи в неї великі, курка має велику масу. І вона їх дуже велику кількість відбраковує. От. Ну і ж одного разу підкинув квочці перепелині яйці на горищі. Вона там собі нанесла яєць курячих, сіла і на сіні. І думаю, я підкину туди до курячих ще перепелиних. Ну, кинув. Пройшло тих сімнадцять-вісімнадцять днів. Чую, що пищать на горі ціплята, перепелята. Глажу на гору. Я, наверно, з півгодини ловив їх по горі, по сіні. Вони вже порозбігалися, під квочкою не сидять, цяпали по всій горі, єлі я їх позбирав. Но дуже велику кількість яєць таки квочка помняла. Вилізло всього на там пару штук. <clears throat> От я тоді задумався над таким питанням, як зробити, щоб квочка не мняла яєць. І до чого я дійшов. От. Дуже діти наші люблять кіндер-сюрпризи. І от е, іграшку вони виняли, шоколад з'їли, А отакі капсули в мусор. От, от я так, вона мені попала тоді в руки. Взяв я цю капсулу, подивився, попробував. Положив туди в капсулу. Дивився. Зараз одною рукою неудобно. О, яйце сюди влазить. Бачите як? От. І хоп, закрив. Да, тоді подумав. І що я рішив? Беру я, коротше, оце яйце, капсулу, паяльником нагрітим, роблю отак в ній отвори. Отворів багато. Ну от, наприклад, от цього яєчка. Капсули. Ну, можна ще більше отворів зробити. Десь от так, як отут. Наробив, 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 зверху зачистив ножиком. Середини не дуже зачищав, бо там не, неудобно і менше буде тарабанити яєчко. От, зробив я таких капсул, наклав туди яєць. От, яйце заложив, бачите, воно вже не калатає, так, бо там є заусенки від того, як паяльником туди всередину їх цього. О, позакривав отак. І під квочку закинув. В квочки було трохи своїх яєць. Ну там буквально штуки чотири-п'ять. Для того, щоб вона не, не відреклася від пластмаси. О. І чотири-п'ять курячих яєць, остальні закидав в оці кіндер-сюрпризи. І ви не повірите, збереження яєць стопроцентове. Курка їх так само калатає, перекидає і вилупляються ціплята, перепелята. І от один є тільки один момент. Треба пильнувати срок вилуплення. В дні, коли там сімнадцятий-шістнадцятий день, треба дивитися, бо перепеля саме тут не завжди вийде. Бо то, що яйце, от, бачите, воно, воно тут закривається, закривається майже плотно. І кришечка яєчка не завжди відкривається. Ну, були такі цього, що перепелята, що умудрялися відкрити тут кришечку. І треба, коли в момент перепеля обклює своє яйце отак по кругу, і вже кришечку буде відкривати, ну або відкриє кришечку, воно просто не може з яйця вилізти. В той момент вам просто треба достати це яйце звідси, з капсули, і витрасти перепеля, або просто положити його під, ну, от, під, і тут зверху, щоб на нього гріла якась лампа настольна. Чи, ну, ну, да, обично я використовував лампу настольну.
І те ціпля, воно вже в цьому яйці, якщо воно тако розчерепило своє яєчко, оце перепелине, воно вже вийде. Воно вже достигло там під квочкою, все. Воно воно собі раз, навіть були випадки, що воно чуть підсохло, раз ви його сюди витрасли на, в коробочку під лампу. І все, і воно дости, це, і обсохне там, і далі будуть чудові перепелята. От такий сюжет був для тих, хто, <laughs> ну, для, дійсно для перепеловодів-любителів, які тримають невелику кількість, і щоб не сидіти, не бовтати там ті інкубатори, то от такий я придумав вихід, і як можна отримати перепелят з-під квочки в таких капсулах. Ну, кому нравиться, ставте лайки, підписуйтеся на канал. Ще буде дуже багато різних винаходів і цікавих відео. Всім па-па!